Доброго дня, шановна громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. І сьогодні ми будемо оцінювати результати недолугої та шкідливої діяльності пана Туренка та її наслідків. В листопаді вже буде четвертий рік його каденції, тож саме час зараз підсумувати результати його роботи на посаді міського голови. Ми не будемо зупинятися на його передвиборчих обіцянках та їх виконанні. Це окрема цікава тема, яку ми будемо розбирати в наступній публікації. Сьогодні ми поговоримо про втрати нашої громади за ці 4 роки та величезний пролом у соціальному розвитку громади, який утворився стараннями нашого міського голови. Громадські організації. Станом на 20-й рік в місті існував розвинений потужний інститут громадських об'єднань, які охоплювали майже все активне населення громади. Молодіжний парламент, спілка підприємців, спілка воїнів АТО, афганців, ліквідаторів аварії на ЧАЕС, квітникарі Українки, громадське об'єднання «Разом» і, звісно ж, Рада ветеранів війни і праці, найповажніша, впливова і численна громадська організація нашої громади, яка налічує зараз близько 2000 членів і фактично здійснює функції соцпрацівників. Отримуючи символічну підтримку від міської ради, ці громадські об'єднання виконували дуже важливу місію, залучали небайдужих людей до активної участі в соціальному житті громади. Станом на сьогодні виживає, ледве виживає Рада ветеранів стараннями Туренка, позбавлена фінансування та власного приміщення. Тож її остаточне знищення – питання часу. Інститут третього віку – унікальний соціальний проєкт для літніх людей, який існував в місті багато років і був предметом нашої гордості. Завдяки енергії та креативності літніх студентів закладу в громаді було реалізовано безліч цікавих творчих проєктів. Для багатьох пенсіонерів інститут був другою домівкою, джерелом енергії та наснаги, місцем підтримки та дружнього спілкування. Втім, стараннями нашої зараз теперішньої влади інституту практично не існує. Більш того, Палац культури «Енергетик» зараз не може надавати приміщення для занять пенсіонерів. Муніципальна варта у місті, яке багато років існувало за відсутності власного поліцейського відділу, це було справжньою знахідкою. У тісній співпраці з поліцією працівники варти патрулювали місто і слідкували за порядком, запобігали дрібним правопорушенням, проводили профілактичні бесіди і навіть затримували злочинців. Зусиллями пана Туренко громадське формування «Варта» було остаточно знищено, і наразі безпека в місті залишає бажати кращого. Обухівські поліціянти не реагують на дрібні правопорушення. Наші поліцейські офіцери не встигають охопити всю громаду. Як наслідок, мешканці міста потерпають від системних порушень громадського порядку і скаржаться на масові випадки хуліганства та вандалізму. Вторинна ланка медицини. Навіть після завершення медичної реформи та утворення Обухівської БЛІЛ, яка забрала на себе більшість вторинки, В нашій лікарні продовжували функціонувати пологове відділення, гінекологічне відділення, проводили прийом вузькі спеціалісти. Так, деякий функціонал вторинки перехопила на себе Сєвєродонецька лікарня, але через неспроможність Туренка домовитись з керівництвом БЛІЛ громада втратила багато якісних, доступних медичних послуг, які надавались в ній роками. Обухівська комунальна стоматологія. Її цинічне знищення – це розпач і біль чудового фахового колективу поліклініки, який 30 років надавав доступні якісні послуги в місті та величезної кількості соціально незахищених мешканців нашої громади. Громада йому ніколи не пробачить. Детальніше про це ми поговоримо в наступних наших публікаціях. Дитячий садочок «Сонечко». У місті завжди гостро відчувався брак місць в дитячих садках, навіть коли їх було 3. Зараз, завдяки ефективному управлінню пану Туренко, в місті залишився лише один садочок, з якого через аномально низькі зарплати звільняється персонал. Ситуація в «Сонечку» настільки критична, що його взагалі ліквідують як юрособу. Будівля закладу досі не введена в експлуатацію і відповідальні за це виключно фахівці виконкому на чолі з Туренко. Перспективи відновлення роботи садочку майже нульові, принаймні до закінчення війни. Муніципальний центр спортивного розвитку «Спорт для всіх». Доступні безкоштовні спортивні секції, гуртки та заняття, залучення до масового спорту усіх категорій населення, безліч цікавих загальнодоступних спортивних заходів на свіжому повітрі. Зараз це все залишилось лише в спогадах. Спорт у громаді переважно комерційний. Молодь та діти, особливо з неблагополучних родин, пенсіонери, малозабезпечені мешканці громади майже позбавлені можливості безкоштовно займатися спортом, і це знову-таки результат неефективної управлінської політики нашого голови. Стадіон. Єдиний великий спортивний стадіон на всю громаду. Що б вже не казали про якість його реконструкції, за 4 роки можна було доробити ці вже бігові доріжки та освітлення і ввести об'єкт в експлуатацію. Але, як і у випадку з сонечком, він перетворився в чергову недобудову і повільно занепадає. І це ще одна пам'ятка безгосподарності та недолугості нашого керманича Туренка. Це далеко не повний перелік втрат нашої громади за 4 роки управління Туренка і, враховуючи темпи знищення, це далеко не кінець. Навіть зараз страшно припустити, що буде наступним. Шкільна та дошкільна освіта, безкоштовна медицина, культура. З таким мером, як Туренко, вже не знаєш, чого чекати. А що ви, шановна громада, думаєте з цього приводу? Чи потрібен нам мер, який поступово знищує громаду? Чи гідний він займати крісло міського голови? Чекаємо відповідей в коментарях під публікацією. Якщо ви підтримуєте нашу позицію, тисніть вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на сторінку Громада Українки у Фейсбуці та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними, слідкуйте за нашими публікаціями, далі буде ще цікавіше. Побачимось!